Вер Покровський, названий місцевими жителями парком, добре відомий в Ірпені. Спочатку через скандали із орендою землі, а потім через намір міського голови побудувати тут дитячий садок, проти чого виступила частина громади. У результаті дитсадок збудували в іншому місці, Покровський залишили у спокої і у смітті. На самом деле, с того момента, как мы начали защищать и оберегать этот парк, были проведены совместно с благоустрием Ирпеня уборка очень такая масштабная. Мы вывезли по-моему 13 или 14 самосвалов отсюда. Это были шприцы, это были разного вида мусорные пакеты, кульки, ну, весь мусор. Вот. И в принципе поддерживали на протяжении вот лета и всей все этой всю эту территорию. сделали мусорники ну, по своим силам, по своим возможностям. Но в принципе как бы, люди, я смотрю, не особо готовы просто убирать за собой. Вот. И вот спустя вот зиму, пока мы ничего не убирали, ничего не делали, вот, вот это вот результат вы видите. Та вже зовсім скоро усьому цьому безладу настане край з понеділка в Покровському ведуться будівельні роботи. Місто немножко скандальне до цього планувалося здесь будівництво много дому, були великі скандали з владельцями землі, но наші місцеві органи самоуправління змогли победити цю ситуацію, знайшли компромісне рішення. тому здесь будет парк. Парк буде особливий, єдиний в області, а можливий в Україні. В ньому планують встановити близько ста дерев'яних скульптур. Скульптура різна буде стилістика. Це буде дитячі об'єкти в зоні дитячої площадки, яка буде збільшена в цьому парку. Буде прогулочна зона для взрослих. Там будет, соответственно, стилистика в этом направлении. Вот. Есть зоны благоустройства, есть храм, который находится на территории парка. То есть все это будет стилистически подобрано для каждой зоны парка. С местными жителями совместно выезжали на место, боролись за каждое дерево, договорились ничего здесь не уничтожать. Все дорожки прокладываются так, чтобы все сохранить. Максимально первозданный лесной, лесной вид этого парка будет сохранен. Зробили лише старі дерева на місці вхідної групи. Вже видно її обриси. Проєкт розроблено альпінською компанією «Дороги і мости». Один проєкт веде два людини. Є завжди старший архітектор, або це ведучий інженер. Є допомогник, який допомагає реалізації проєкту. По суті, це технологія, яка мною була побачена у німців у місті Дрездені. Тобто я бачив, як працює європейська інженерія вот, в парі. Это самый оптимальный вариант для того, чтобы сделать быстро, качественно и было всегда, кому задать вопросы. Проєктом передбачено також порядкування території Покровської церкви, яка межує зі сквером і вже багато років перебуває на стадії незавершеного будівництва. Знаєте, вони були дуже раді, що ми почали приводити це місце в порядок, оскільки тут, крім бутилок, нічого хорошого не було. З ними ми договорились так, що ми облагораджуємо всю територію, але територію парку ми символічно відмітимо маленьким заборчиком, низьким, який ну, тобто буде просто символічно відмічений. Це буде частина парку і храм теж. Щодо жителів мікрорайону, то думки традиційно різні, але переважна більшість людей задоволена. Я то коза. Ви спокійно людям віддихнути. З цієї сторони ніяких парків немає, нічого немає. Я за то. Менше буде наркоманів, менше буде от от розпівучок. Я вважаю, що це положительно. П'ють. Обыкновенные люди пьют пиво. Вот два года сюда хожу, ни разу не видела ни драки, ни скандала, ни каких-то присланий. Они там са. Ну а что? А что? Да, отдыхали ему. Ну, и люди с бутылкой пива. И с алкоголем, наверное, каким-то. Но если в парке будет статус, они не смогут распивать. И это определенная защита. Це единственный кусочек зеленої зони, який залишився здесь. І вот. це лето, вот, прошлое очень жаркое, показало, що здесь взагалі був аншлаг, Тут здесь очень много было людей, особливо з маленькими дітьми, з колясками, мами просто від здесь спасались. То есть, в принципі, он, он очень актуален. Наскільки прогнози стануть реальністю, можна буде побачити вже за місяць. Завершити будівельні роботи планують до травневих свят.